До гуманітарної організації HELP звернулася Галицинівська громада з проханням допомогти забезпечити найвразливіші категорії населення твердим паливом. В багатьох населених пунктах цієї громади е, немає центрального опалення або воно пошкоджено внаслідок постійних ракетних обстрілів.
Кожне домогосподарство отримує по три з половиною тонни таких брикетів. І люди вже випробували, ті, хто перші отримали, то дуже задоволені. І всім велике дякуємо за таку допомогу.
Півроку назад в мене була операція на серці, мені замінили аортальний клапан. У мене такий реабілітаційний період. Слава Богу, все поки нормально. Звичайно, ця допомога нас дуже підтримає. І на ліки буде зекономлено кошти. Ну, зараз велике спасибі за пілети, тому що пройти зиму — це нам е, существенна допомога.